Знімаємо, повертаємо і знімаємо. Так само в зворотньому напрямку ставимо на, на точку. Точка і точка збігаються. І далі повертаємо. Виймаємо акумулятори. Вийняли. Вставляємо. Зафіксовано. Все, можна летіти. Сьогодні розглядаємо новий дрон Autel Alpha. Так, розпаковуємо. Далі він тут знаходиться. Дрон, тут пульт і зарядка. Далі до щелчка нам потрібно їх розкрити. Лопастя. Кожен має, має щелкнути. Коли щелкнувся, встало на місце. У нас встановлені дві батарейки. Щоб їх дістати, треба нажати кнопку і витягуємо. В зворотньому напрямку засовуємо до щелчка. Щелкнуло, значить стало на місце. Дві батареї, щоб перевіряти рівень заряду, потрібно нажати. Так, тут бачите три палички. Тут також три палички. Цього має бути достатньо. Для того, щоб його запустити, маємо нажати на кнопку та тримати протягом трьох секунд. Почули звук, значить він запущений. Далі запускаємо контролер. Так само три секунди тримаємо і він запускається. Чекаємо. Бачимо, камера працює, тобто дрон майже готовий до запуску. Що знаходиться в коробці? У нас тут є контролер. Так, а в... Тут знаходиться а, зарядка для пульта. Так, провід Type-C U S B, Type-C, Type-C.
Так, і тримач для самого пульта, ну, на шию. Тут комплектація, що де знаходиться, що де лежить. Так. Е, далі в нас один пропелер, е, другий пропелер, дві, два акумулятори, е, дві зарядки. Е, для двох зарядок одночасно, щоб можна було заряджати, тобто відкриваємо та заряджаємо. Та зарядний блок. Це безпосередньо для батареї цього дрона. Так, далі всередині маємо грушу для продування е, пилюки. Е, далі захисні резиночки для самого дрона. Далі спрей е, для е, самого пульта. Додаткові стіки для пульта, кісточка. Е, це шурупи для того, щоб фіксувати пропелери та резинові гуми. То все складено обережно під, зах... під захисний кофр. Так воно обережно закривається. Так. А, тут лежить камера. Ось з тепловізором. Так воно закривається. А, робимо монтаж камери. Тобто дістаємо, тут є ключ і бутон. Бутон, тобто кнопка. Ось вона. Зараз будемо робити монтаж. Вимикаємо прилад перед тим, як додаткову камеру встановлювати. Так. Там є мітка червона. Тобто до червоної мітки і повертаємо до щелчка. Клац, почули, значить воно встановлено. Так, і тепер у зворотньому напрямку тримаємо три секунди до включення. Все, дрон включився. Відходимо на безпечну відстань. Так, бачимо, камеру дрон знайшов. Можна включати і виключати різні режими. Тобто вбудована термокамера. Можна зручні для нас режими вмикати, вимикати. Також є зум. Зум е, керується е, оцією кнопкою.
Камерою з детектором, який може виявляти оператора дронів. Тобто ми летимо, маємо три різних екрани. На першому геопозиція, тобто де ми знаходимося, де ми літаємо, нормальна камера та термокамера. В залежності від пори доби, де ми літаємо. Далі нажимаємо виявлення, нажимаємо повторне виявлення. Так, і далі дрон тут е, шукає безпосередньо операторів дронів. Тобто на двох камерах це відображається. І на, безпосередньо на самому радарі. Тобто радар крутиться навколо себе. Зараз включений е, режим виявлення. Так, ось ми виявили. Хтось літає поряд. Вибрали, кого ми шукаємо. Нажимаємо. Нажимаємо старт. І дрон починає безпосередньо шукати, де саме знаходиться наш пілот. Дуже зручно, тому що тут присутня українська мова. Бачимо, оператора виявлено. Ось він знаходиться та літає. Починаємо взлітати. Тут показує кількість супутників, кількість е, заряду. Так, ми виходимо на висоту, нам потрібно. Ми знаходимося неподалік одного з дронів. І зараз його будемо шукати. Тобто ми нажали тут виявлення пілота. Так, і активуємо, активуємо е, цю функцію. Далі дивимося.
Дрон шукає пілотів. Так, ем, ось дрон, який ми шукаємо. Ось тут пілот. Він знаходиться. Шукаємо пілота, ось він знаходиться десь там. Ось він десь там. Зараз визначаємо, де він саме знаходиться. Тобто ми на цьому екрані летимо. Тут термокамера. Ми можемо так само записувати це все, що ми робимо. Тобто бачимо, тут є, з'явилася людина. Зона, бачите, постійно зменшується. А також ми можемо, виявивши ціль, ми можемо її зафіксувати і навколо неї, якщо потрібно, нам літати. Тобто стеження вибираємо, вибираємо безпосередньо ціль стеження, та ми можемо рухатися навколо неї.
Тобто бачимо,
Ось є пілот. Знайдено. Керує, який керує тим дроном. Так само можна на теплокамері подивитися. А, міт, мітрот.
тут
На термокамері, так.
можемо білим точкою, так, таким, таким, тобто під різними, різними кольорами.
І тут ми бачимо швидкість польоту і дистанцію, тобто на шістсот метрів він знаходиться.
Зараз він знаходиться в траві.
Три режими камери, тобто де саме знаходиться пілот, де саме звичайна камера і термокамера.
Тобто найліпше, як на мене, то буде саме чорно-білий варіант.
Тобто вночі буде чітко видно, де саме знаходиться.
От, і ми бачимо, що він безпосередньо дивиться на нас.
Ну і пише, який саме дрон використовується. Це як додатково. Ну і можна заново, якщо треба ще, ще одно, один дрон або ще щось знайти, можна знову нажати повторне виявлення, і знову дрон буде шукати, як літачок по кругу крутиться і шукає, де саме знаходиться оператор.
Так, і бачимо, де він знаходиться на карті. Тобто біля якої лісосмуги, ну і так далі. Можемо збільшити, тобто точність максимальна. Також ми можемо подивитися безпосередньо координати, де знаходиться оператор, щоб його легше виявити.
І він показує. Так, ось ми знайшли. Також дальність ем, до цього оператора. Зараз будуть максимальні складні умови. Ми будемо шукати оператора безпосередньо. Він знаходиться десь за деревами, десь в лісі, в посадці. Реальні умови.
Тобто ось десь там, бачите, десь дерева. Ось ми його знайшли, скоріш за все. Нажали розпізнавання. Вийшов, і ми його, ми його знайшли.
Also, wir waren nah dran.
Тобто ми виявили безпосередньо, де, де саме йде точка, в точністю до десяти метрів оператора дронів. Тобто ми знаємо, предполагаємо, що він десь там, і щоб його десь можна було знайти. Тобто і дрон виконує безпосередньо пошук, де він саме знаходиться. Повернулися додому і бачимо, що ми знаходимося тут і користуємося цим пультом. Тобто можна виявляти як ворожий дрон, так і свій дрон безпосередньо. Ну і бачимо, до речі, транспорти, транспортні засоби. Тобто іскусственний інтелект розпізнає цілі, тобто і показує безпосередньо їхні координати, де знаходиться кожна людина, де знаходиться кожна машина. Ну і можна ці, ці дані передавати або в телефонному режимі, або а, відео, або навіть на інший пульт дублювати. Так, здійснюється посадка. Цією кнопкою вона активується.
Nicht ganz getroffen.
Так, ось ми політали. Дивимось на заряд батареї. Було три палички, стало одна паличка. Тобто цього достатньо для того, щоб е, зробити політ двадцять-двадцять п'ять хвилин.